Привіт! Історія моєї мами, до неї по сімейним легендам переходив перелесник чи дуже цікавий і вродливий інкуб. Як це проявлялося протягом життя? Отже, це все ж таки міф, але коли вона в 15 років загадала сон, щоб побачити судженого, вона побачила чоловіка в білому і з червоною пов'язкою на руці. Він на мить з'явився їй і щезнув. Після того невідома сила стала відганяти від темпераментної мами чоловіків. Вона втрачала дітей, що є жахливим. Вона нібито в останню мить передумувала, і все руйнувалося. Її одруження не ставало реальністю. В кінці кінців дух доволі знахабнів, так би мовити. І коли вона зустрічалася з одним хлопцем, який не був хрещеним, він біг крос. А мати дивилася у вікно зовсім окремо, знаходилась від нього доволі далеко, і побачила два розряди грози. Вона ніби зумисно прийшла відібрати життя хлопця. Коли вона вдарила саме в місце, де бігли хлопці, всі втратили свідомість, але один материн помер. Ніби й невідома сила привезла його до лікарні, де чергувала мати, і її покликали подивитись, як помирають від удару блискавиці. І там вона застала свого хлопця, в якого з носа витікала струйка крові. Ах, порізання вен одним чоловіком, божевілля чоловіка. І, врешті-решт, народження мене. Але, знову ж таки, хата, де мене хрестять, згорає, там вішається один господар, другий господар сходить з розуму. Проблеми з нервовою системою в людини, яка являється хрещеним батьком. Ну і так далі. Кошмари, кошмари, кошмари. Але все ж таки головне питання – це те, що я пишу про нечисту силу і про технології майбутнього. І не хочу зла людству. Отже, такий сімейний міф.